Як у Миколаєві лікують грижі без операційного втручання, про те, як можна лікувати болі в спині та остеохондроз мануальної терапії, розмовляли для подкасту «Відверто про» із лікарем, мануальним терапевтом Леонідом Ілляшенком. Леонід Ілляшенко з міста Сум переїхав поблизу Миколаєва через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Вже має своїх перших пацієнтів, які поділились своїми враженнями від мануальної терапії.
Проблеми почались, навіть сказати, вже і давно, може вже, напевно, в травні буде рік. Почалась трошки задавнена хвороба. Ну, працював, знаєте, весняно-польові роботи. І трошки я працюю з каменем, виготовлення пам'ятників, камінів, шрифти. Ну і трошки нагрузка є на руки. Ну і з часом почав, ну, відчуваю, що рука болить. Болить так, що от несу портфель в руці, якийсь час поніс його, забираю другою рукою портфель, зігнути руку вже важко. Так якби спазм якийсь, як спазмована рука, якісь ну, болі. І то більше, з часом все більше, більше. Ну, звертався, я звернувся в Миколаєві до лікарів. І там проходив теж е, цей, медичні процедури, і креми різні, мазі. І я зустрів в Миколаєві, зустрів свого колегу, художника, навіть викладача, він мене трошки вчив рисунок, зустрілись ми. Ну і, звичайно, як при зустрічі розказують, які проблеми, кажуть, то от, болять руки, болять, і біда. А він каже, знаєш, Ігор, тебе сам Бог до мене послав, каже. У мене є знайомий, колега Леонід Васильович, каже, він приїхав зі Сходу, каже, от я його вже трошки знаю, я з ним зізвонюсь, ми обміняємося телефонами, я тебе на, на понеділок, якщо так вийде, я тебе запрошую, ми прийдемо до нього. І отак я потрапив до Леоніда Васильовича. Привів мене <clears throat> Хрокавий Орест Богданович, і ми тут познайомились і почали з процедури. Одна процедура, друга, третя. Один раз я прийшов, кажу, Леонід Васильович, а мене руки не болять, а чому? <laughs> Леонід Васильович каже, або тому, <laughs> тому що не болять. Ви знаєте, я, я був приємно здивований і, і, і якось такий, такий стан, стою рано і нічого не болить. Ну нічого не болить, якось так приємно, і так згинаю, і так, і так. Вже і пробував працювати, тому що Вже приходить весна, ну, і, і, і на цвинтарі роботи, і, і коло, коло хати. Питаю Леоніда Васильовича, чи можна нагрузки? А ви давайте, каже, нагрузки, працюйте, треба працювати, а як треба? І вже і щось і копав, і, і в камені працював. Я дуже вдячний, що сьогодні навіть прийшов на, на цю зустріч. І Леоніду Васильовичу дуже щиро вдячний за допомогу. Зичу здоров'я Леоніду Васильовичу, міцного здоров'я і вдячних пацієнтів.
Захворювання зустрічається досить часто. Воно називається епікондиліт. Епікондилюс – це місця прикріплення м'язів руки. В місці прикріплення є сумки, бурси. І при певних обставинах там іде запалення і починаються болі, нібито болі в суглобах. Може бути зовні, наружній епікондиліт, або зсередини до тіла, ближче до тіла, внутрішній епікондиліт. Внутрішній епікондиліт називають ще рука тенісиста. Це може бути так само при перенавантаженні певними рухами. Або руку в цю сторону більше перенавантажують, або в цю, як у тенісиста, наприклад. Якщо копаєш лопатою, то можна перенавантажити цю групу м'язів і цей епікондилюс. От. Ну, буває таке, що після цього, наприклад, жінки часто говорили про те, що вони консервують банку, банки і не можуть підняти отак, отак рукою людина не може підняти. Це так само може бути зовнішній епікондиліт. Але є теорія, що всі хвороби від хребта. Так я займаюся захворюваннями хребта вже досить давно, з дев'яностого року, то е, хочу сказати, що не настільки всі хвороби від хребта, і більше хворіб, які залежать від хребта, ніж ми думаємо. Е, в даному випадку є така теорія нейротрофічних змін в тканинах, які інервуються певними нервами. Нерви формуються з корінців нервових, а ці корінці виходять між хребцями. І якщо є якісь проблеми в хребті, то е, йде хронічне запалення корінців або гостре запалення, тоді гострий біль і е, спазми м'язів, або хронічне запалення. Тоді може бути просто оніміння в руках, болі в руках, оніміння в певних пальцях, або епікондиліт, або ми всі найчастіше стикаємося з радикулітом. Чешський професор Карл Левіт у своїй монографії «Мануальна медицина» говорить за те, що навіть коли ми маємо, ми спостерігаємо у хворого болі в шиї, то, що кажуть, продуло. Їхав в машині, руку положив, тут провіяло трішечки, і в мене тепер болить, не піднімається. То він говорить за те, що якщо корінець не стискається у виході із міжхребцевого отвору і не подразнюється, і немає його хронічного запалення, то всі ці переохолодження, перенавантаження, вони не мають ніякого значення. І він говорить, що навіть при захворюваннях, при радику-, при радикуліті, коли е, йде біль навіть від простуди, то є сенс робити мануальну терапію. Мануальна терапія – це певний вид маніпуляцій на хребті з метою поліпшення рухів в основних суглобах хребта. Якщо говорити правильно, то ніхто, навіть ті діди, баби, які вправляють нібито диски, ніхто диски не вправляє. Робляться певні маніпуляції на суглобах хребта. І тому певний хрускіт при маніпуляції – це ознака вдалої маніпуляції. Хоча не завжди буває хрускіт. Все залежить від того, наскільки давно остеохондроз, тому що там уже йдуть вторинні зміни в основних суглобах хребта.
Власне, проблема в пана Ігоря якраз була через остеохондроз, так?
Так, шийний остеохондроз, він е, займався в свій час і е, музикою, духовими інструментами, а потім він, е, у нього робота пов'язана з різцем, з молотком, і е, воно поступово-поступово е, зміни йдуть, і, е, звичайно, було, був період перевантаження, він копав там город, і в нього почалося сильне загострення, І в даному випадку я працював не тільки в місці, там, де болить, а ще й працював із шиєю. Робив там певні маніпуляції, щоб збільшити амплітуду руху в шийному відділі трішечки. Там деколи буває достатньо на пару міліметрів збільшити міжхребцевий отвір, і вже починає, поліпшується трофіка у корінці, в нерві і в тих тканинах, які він інервує.
Чи можете детальніше розказати, як мануальна терапія допомагає у випадках остеохондрозу? Тобто, чим вона а, краща, ніж а, медичне лікування препаратами?
Краще чи гірше, я ніколи не ставив таке питання. Справа в тому, що все може бути в комплексі. Я та, теж дуже часто призначаю медикаментозні препарати. І тут має бути якийсь комплекс. Єдине, що, наприклад, при грижах міжхребцевих медикаментозні препарати дуже погано від, відкликаються. Тобто біль настільки стійкий, що при грижах йде резистентність хвороби до препаратів. Пацієнти дуже часто приходять уже після того, як вони і пролікувалися і в стаціонарі, і амбулаторно. У мене був такий пацієнт, який протягом року приймав нестероїдні протизапальні препарати при грижі поперекового відділу, і вони йому ледь-ледь допомагали. Він рік був з больовим синдромом. <clears throat> Коли ми почали займатися, больовий синдром десь за місяць пройшов, і потім закінчилось тим, що грижа вилікувалась міжхребцева.
Повернемося до остеохондрозу. Власне, що це за хвороба, як виникає, як запобігти?
При остеохондрозі, коли ми говоримо про це захворювання, мається на увазі іде враження іменно хребта. Є декілька ступенів остеохондрозу. Є ускладнення остеохондрозу. Декілька теорій, чому він виникає, що є первинним. На мій погляд, і не тільки на мій, але й багатьох людей, які цим займалися все життя і писали роботу, остеохондроз починається в міжхребцевому диску. Це дуже складна структура, яка потребує постійної, постійних рухів. Так само і виходять всі речовини, продукти обміну під час ходьби.
Як тільки людина сидить більше, як півтори години, вона вже себе навертає на цю хворобу. Тому що найфізіологічніше для людини – це стояти, і не, а ще ліпше – це йти. Коли ми сідаємо, ми перевантажуємо шийний і поперековий відділ <clears throat> і тим самим зневоднюємо міжхребцеві диски. Коли міжхребцеві диски зневоднюються, йде підвищене навантаження на суглоби хребта. І вони починають спочатку запалюватись, потім деформуватися. І основний біль, який ми відчуваємо в спині, в спині я говорю, спазми, болі, вони пов'язані з е, подразненням суглобів, капсул суглобів і рефлекторним спазмом в, деякі, в тих ділянках м'язів спини. Мануальна терапія, мануальна терапія від слова манус – рука, цебто, по суті, маніпуляція на хребті. Вона, ну як вам сказати, дехто із авторів говорять, що це існувало давно-давно ще в Єгипті, і ще давно-давно різні знахарі цим займалися, їх називали костоправами. А раніше ще ніяк їх не називали, просто люди допомагали. Це якраз маніпуляція в суглобах і зменшення тиску поверхонь суглобів. Ну, а потім виникли деякі, не деякі, а декілька школ мануальної терапії. Пізніше окремо виділилися в остеопатів. І з'явилися остеопати, всіх решта вони почали називати хіропракти. Хірос – рука, практис – працює. Остео – кість, патос – хвороба. Зрештою, є різні школи хіропрактів і остеопатів, але я вважаю, що треба щось знайти своє і працювати, і допомагати людям так, як ти можеш. Я знайшов.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про свою знахідку, мануальну терапію в нас в Миколаєві. Як відбувається, що саме лікуєте і де вас можна знайти?
В Миколаїв я попав випадково. На початку війни я отримав завдання евакуювати людей в Закарпаття.
Три дні ми туди їхали. І коли треба було повертатися в Суми, то повертатись було нікуди, тому що Суми були вже окуповані. І я зателефонував своєму другові, я знав, що він так само їде в цьому напрямку. Він сказав, що він затримався в Верені. Запитався у людини, у господині цього будинку, я приїхав туди. Ну, і якось переживали перші дні війни там. Місцевий ортопед попросив мене оглянути його пацієнта. Ну і, напевно, йому сподобалось, як я працював. І потім вже пізніше я отримав запрошення від Кобрина. І мені дали такий прекрасний кабінет. І я почав потихеньку практикувати. У мене з перших днів було два пацієнта з грижами, військові люди. Я, звичайно, якось хотів допомогти просто жителям Миколаєва, а особливо військовим хотілося. І я ходив в тероборону, і в військкоматі став на облік. Ну, за віком мене не брали нікуди. І хотілося якось допомогти, тому першими моїми пацієнтами були військові. Я з ними працював. Ну, а зараз люди потихеньку потяглися, і вже більший контингент пацієнтів. В основному це проблеми пов'язані з болями в спині, і коли там, як то кажуть, затискає десь нерв, це можуть бути і гострі, і хронічні радикуліти, і пов'язані з цим, і головний біль може, може давати остеохондроз, і болі, і мління в руках, в пальцях окремо, в ногах так само.
На перший погляд може здатися, що це звичайний масаж. Тобто, які ви маніпуляції робите, чим мануальна терапія відрізняється від масажу?
Слово масаж – це французьке слово, яке означає енергійне розтирання. Там є техніки, методики, так само багато методик масажу, і вони пов'язані в основному з роботою з поверхневими м'язами. Цебто м'язи руки, так само м'язи спини є поверхневі, широкі м'язи, великі м'язи. Масажем можна досягти, наприклад, там, як реабілітаційні маніпуляції після травми, або спортивний масаж існує. Є, ну, є, крім того, ще точковий масаж, сегментарний масаж, то вже інша справа. Мануальний терапевт не займається, як правило, розігріванням м'язів і шкіри. Мануальний терапевт безпосередньо працює з хребтом і з суглобами хребта. Але Так як мені, до мене приходили протягом життя різні хворі. Одного разу я підрахував, якщо, наприклад, взяти, що до мене приходило десять чоловік в день, а у мене менше десяти ніколи не було, максимально було тридцять чоловік в день, то протягом своєї практики я зробив більше як сто тисяч маніпуляцій. І я намагався завжди брати декілька шкіл. На, на самому початку це була Московська школа, потім Київський інститут науково-дослідної ортопедії і травматології, потім Харківський, Харківська академія після диплом, після дипломної освіти, потім Київська клініка Данілова. І я намагався завжди щось комбінувати і робити вправи і маніпуляції. Вони поєднані. І там і масажі, і мануальна терапія, і різні школи мануальної терапії.
Не терпіть біль. Для консультації звертайтесь за номером телефону нуль шістдесят шість вісімсот дванадцять вісімдесят двадцять чотири. Партнер редакції Остап Грицко. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі.